Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Розпочався грибний сезон, і ми вже зараз збираємо і заготовляємо на зиму грибочки. У нас тут є білі гриби, а будемо сьогодні готувати маринад, який універсальний, підходить і для білих, і для лисичок, і для підпеньок. Рецепт ми роздобули у карпатського грибаря, вже кілька років ним користуємося і дуже задоволені. Грибочки виходять такими щільними і дуже смачними. Отже, мій чоловік назбирав гриби, тут у нас білі. Будемо зараз підготовляти їх для варіння. Ось такі гарні, просто як намальовані, як з книжки. Ось такий грибочок ми зачищаємо знизу, обрізаємо, де є земля, де є листочки. І ось такого розміру розрізаємо на двоє повздовж. Можемо трішки ще відрізати ніжку, щоб гарніше виглядав у банці. Дуже дрібно ми грибочки не будемо нарізати, тому що при варінні вони будуть зменшуватися вдвічі. Ось такого великого ми відрізаємо ніжку, щоб побачити, чи він не хробачливий. Якщо він чистенький, без хробачків, таку шапочку розрізаємо приблизно на три частинки, кожну половинку. Ще можемо взяти ніжку, вона у нас така досить цупка, у маринуванні буде дуже смачна. Розрізаємо ще її на четверо. А саме дно ніжки ми залишимо на сушіння. Тут шапочка відпала, розрізаємо на двоє. Ось такий маленький просто зачищаємо і будемо варити цілим. Отже, грибочки ми порізали. Тепер заливаємо водою. Немає значення, скільки в нас грибів, заливаємо так, щоб орієнтовно два-три пальці зверху було води. Вони будуть спливати, але треба нам більше налити води. Тепер отут найголовніший момент. Коли гриби починають варитися, кипіти, збираємо шуму. Тут ми позбираємо всі листочки, все, що ми не догляділи. Воно буде все з піною підніматися догори. Так що цей процес не пропускаємо і дуже ретельно виконуємо, щоб грибочки в нас були білі і чистенькі. Варимо на середньому вогні такого розміру гриби цілу годину, не менше. І забираємо сміття. Такий аромат, якби можна було передати через камеру, обов'язково би вам передала. Дуже смачно пахне. Коли гриби в нас зварилися, відставляємо в їх бік і готуємо маринад. Маринад у нас на одну літру води. На одну літру води ми додаємо п'ятдесят мілілітрів оцту, далі сіль і цукор по рецепту. Все це перемішуємо і доводимо до кипіння.
Маринад закипів, можемо гриби зливати. Зливаємо гриби на друшляк. Ось вони у нас значно зменшилися в розмірі. Тепер у нас є чисті сухі баночки, на дно кожної ми кладемо лавровий листочок і отак от по п'ять, по сім горошинок суміш перців. У нас тут є білий перець, чорний, духмяний, плюс червоний. Баночки у нас сімсот п'ятдесят мілілітрів мають. Як в народі кажуть, трьохчверткові. Накладаємо не щільно, не повно. Треба, щоб гриби у нас обов'язково плавали. І заливаємо тепер маринадом. Щоб точно наші гриби не надулися, не постріляли, бо це було б дуже, дуже неприємно. Накладаємо не щільно. Ще раз повторю, бо це важливо. Накриваємо кришками, відправляємо у каструлю і стерилізуємо двадцять хвилин від моменту закипання. Тепер перед тим, як будемо закручувати, у кожну баночку літрову або трьохчверткову, як у нас, додаємо по одній столовій ложці оцту. Взагалі по рецепту йде одна столова ложка на літрову банку, тобто на півлітрову одна чайна ложка або пів, пів столової ложки. Але ми даємо цілу ложку на трьохчверткову банку, тому що ми все одно потім відкриваємо грибочки і ще додаємо до них оцту. Ось дивіться, як вони у нас гарно плавають. Не липнуть один до одного. Так має бути. Ось така краса у нас виходить. Неважливо, скільки кілограмів у вас є грибів, готуйте маринад і заливайте. Можна приготувати на одну банку, а можна і на п'ять. Ось такі гарні, щільні. Взимку йдуть просто на ура, особливо на свята, на вечерю. Якщо маєте таку можливість, обов'язково заготовляйте. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!